Вітаємо! Пропонуємо лоти чоловічого одягу Levi's. На відео лот номер шість, в лоті тридцять одна одиниця, ціна за одиницю одинадцять євро. Основи лоту складають футболки, базові футболки стримані, е, самі ходові, вишивочка Levi's збоку. Розміри різні, всі розміри класні. Кольори, ой, кольори стримані, так само, як і от розмальовки, ну, все воно. Тут, як бачите, такий V-образний е, горло, шийка, хороший розмір. Ось така футболка. Є малюночок, але він, ну, не кричить. Хороший розмір. Речі, футболки можуть працювати будь-з якими речами. Дивіться, який цей розмір хороший. Це два ікс ель. Вже на свій смак, на свій вибір можна компонувати. Також можна і скомпонувати от кишенька з надписью Levi's з шортами, з джинсами чи спортивними штанішками, які є у цьому лоті. Ой, це вже я вам показала. Сорі. Ось така базова футболка. Класний колір. <laughs> Зараз у нас час, такий ходовий колір, так? Далі. Вся інформація буде прописана у описі. Ну, для більш детальної інформації, звичайно, можете звертатися до нас за телефоном, чи написати нам у Viber, чи зателефонувати. Базова. Всі футболки такі от базові, які, ну, справді класні, справді ходові. Ось така в сірому кольорі. Ви бачите, на відео дуже добре видно, що розміри всі класні. Далі шорти, класика, джинси в такому, ну, спокійний такий колір, не кричить про себе. Така лавандочка. Розмір теж хороший.
Джинси. Ставте кишу збоку. Ай. Е, в цьому лоті дві одиниці. Розмір хороший. Тут розмір, довжина теж класна. Такі темніші джинси. Далі блок спортивних штанів. ікс ель розмір. Ну, розміри класні, розміри справді хороші. Манжет на резиночці знизу. І зеленкуватий відтіночок. Далі з манжетом. В кожному лоті ця модель є. Ця моделька теж в кожному лоті. Розміри можуть відрізнятись. Кишенька ззаді. Далі футболка з довгим рукавчиком. Манжетик тонесенька. Літній варіант. Є такий кардіганчик. Теж закинути літом. І ось ця модель базових футболочок є в кожному лоті. Тут ростовочка йде. п'ять одиниць в цьому лоті. І всі у різному розмірі. Ці футболки, справді, справді вони класні, ви бачите, це базові. Е, такий колір стриманий, е, стриманий червоний колір. Ну, ходовий. Ну, ви бачите, що і розміри тут супер. Отже, ми на зв'язочку, вся інформація буде в описі, або ж ми на зв'язку. На зв'язку ваш Луч.